Перше заняття в цьому навчальному році. Сьогодні до пряникового будинку завітала справжня осінь. Діти вчилися змішувати кольори, робили справжнє осіннє листячко, і воно вийшло просто чарівне. Це нереальні кольори, це нереальні можливості. А ще це було дуже смачно, бо пряники, солодка мастика, техніка ліплення дуже цікава, коли ми відриваємо шматочки і накладаємо один колір на інший. Ми зробили два пряники. Вони вийшли справжні, осінні і неповторні. Ось така гарна, чарівна, дуже красива, тепла осінь завітала до пряникового будинку.